Так, переходимо, е, переходимо до наступного питання. Е, Про, про виконання бюджету е, сільської ради за п'ятнадцятий рік. Е, Доповідач Госнач Наталя Дмитрівна. Будь ласка.
Добрий вечір, присутні депутати, гості на сесії, хто в нас сьогодні є. Я вам коротенько розкажу про виконання бюджету Требухівської сільської ради за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Значить, виконання дохідної частини бюджету Требухівської сільської ради за дві тисячі п'ятнадцятий рік становить двісті сорок один відсоток. Надходження до бюджету, план надходжень до бюджету був один мільйон сімсот дев'яносто сім тисяч триста гривень. Фактично надійшло в бюджет сільської ради чотири мільйони триста сорок вісім тисяч п'ятсот сімдесят сім гривень дев'ять копійок. Понадпланові надходження два мільйони п'ятсот п'ятдесят одна тисяча двісті сімдесят сім гривень дев'ять копійок. Основними джерелами надходжень до місцевого бюджету Требухівської сільської ради є акцизний податок один мільйон сімсот вісімнадцять тисяч вісімсот шістдесят чотири гривні, податок на майно та земельний податок один мільйон двісті шістдесят одна тисяча тридцять шість гривень та єдиний податок сімсот дев'яносто три тисячі шістсот вісімдесят дві гривні. Вільний залишок коштів загального фонду станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року становить три мільйони шістсот тринадцять тисяч п'ятсот вісім гривень. Це кошти, які ми зможемо в цьому році за рішенням нашої Требухівської сесії направити на асфальтування доріг, на проведення вуличного освітлення та ін-, ремонту приміщень та інші, як і першочергові заходи по покращенню нашого населеного пункту. Використання коштів загального фонду сільського бюджету Требухівської сільської ради по установах. Требух-, сільська рада заплановано було мільйон сорок тисяч триста гривень, витрачено дев'ятсот сімдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. По дитячому садочку «Ромашка» було заплановано витрат на два мільйони п'ятсот п'ятдесят три тисячі, витратено, витрачено два мільйони триста тридцять чотири тисячі. Пожежне депо заплановано двісті шістдесят вісім тисяч дев'ятсот, витрачено двісті п'ятдесят одна тисяча двадцять п'ять гривень. Виконання програми було по розвитку фізичної культури та спорту. Заплановано шістдесят одна тисяча, витрачено сорок п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень. Видатки на прика-, на покриття заборгованості, це переведені наші були установи будинок культури та бібліотека до районного будинку культури, і перераховано було відпускні, компенсація за невикористану відпустку двадцять одна тисяча сто двадцять одна, сто двадцять три гривні. Також було прийнято в минулому році програму оздоровлення, оздоровлення і літнього відпочинку дітей. Заплановано було тридцять одна тисяча триста, витрачено двадцять дев'ять тисяч чотириста. Потім чотири тисячі було заплановано на обстеження свердловини по вулиці Парниковій, яка воду дає для дитячого садочка і на житловий масив. Заплановано чотири тисячі і витрачено чотири тисячі. Землеустрій – <clears throat> це на виготовлення Права власності на земельні ділянки комунальної власності, і також було ви- ви- виділено кошти, заплановано на розроблення детального плану для атовців, але так як документи були не зроблені до кінця року, то було заплановано двісті шістнадцять тисяч п'ятсот, а використано сто шістдесят три тисячі чотириста тридцять одна гривня. На благоустрій села було заплановано триста сорок сім тисяч дев'ятсот, витрачено двісті три тисячі сімсот двадцять одна гривня. Субвенція передана для нашої школи, лікарні, дитячого садочка, так як вони фінансуються з районного бюджету, то е, нашою сільською радою було перераховано до, е, до районного бюджету на їх витрати триста тридцять шість тисяч дев'ятсот гривень. Також е, наш при сільській раді працює е, наша самооборона «Щит». Заплановано було видатків на їхнє утримання сто шістдесят вісім тисяч двісті, витрачено сто шістдесят вісім тисяч сто сімдесят сім гривень. <clears throat> Із цих коштів на заробітну плату витрачено один мільйон вісімсот сімдесят одна тисяча дев'ятсот двадцять шість гривень. На нарахування на заробітну плату шістсот дев'яносто вісім тисяч вісімдесят п'ять гривень. На придбання матеріалів, предметів матеріалів мільйон, сто сімдесят сім тисяч триста двадцять одна гривня. На придбання медикаментів для дитячого садочка тисяча сімдесят сім гривень.
Які предмети матеріалу?
Для, на продукти харчування в дитячому садочку чотириста одинадцять тисяч сімдесят одна гривня. Послуги, крім комунальних, триста сорок тисяч п'ятсот шістдесят дві гривні. Видатки на відрядження тисяча дев'ятсот двадцять гривень. Водопостачання, водовідведення вісімнадцять тисяч сто дев'яносто три гривні. Плата за електроенергію сто тринадцять тисяч тринадцять гривень. Плата за природний газ триста п'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири гривні. Виконання державних програм сімдесят шість тисяч двісті сімдесят гривень і поточні трансферти триста тридцять шість тисяч дев'ятсот двадцять чотири гривні – це пеня на ці інші видатки, пеня на послуги зв'язку. <clears throat> Так, потім ще, крім того, що є загальний фонд, то по сільській раді є ще спеціальний фонд. Значить, спеціальний фонд, це на це кошти надходять, надходять, надходять від оренди майна, дитячому садочку це батьківська плата за дитячий садочок. <clears throat> Значить, по сільській раді було затверджено кошторисом на рік доходів п'ятдесят три тисячі сімсот. На початок дві тисячі п'ятнадцятого року на рахунку було п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот двадцять вісім гривень. Надійшло за рік тридцять три тисячі дев'ятсот сімдесят три гривні. Витрачено сорок чотири тисячі вісімсот сім гривень, на перше січня дві тисячі шістнадцятого року залишилось сорок дві тисячі двадцять п'ять гривень. По дитячому садочку то, е, батьківської плати було заплановано отримати сто шістдесят три тисячі сімсот, на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року було сорок тисяч чотириста дві гривні на рахунку. Надійшло за рік сто дев'яносто дев'ять тисяч сімсот сорок гривень батьківської плати, витрачено сто, на, те ж, на харчування дітей сто сорок дев'ять тисяч сімсот вісімдесят шість гривень і залишилося на перше січня дві тисячі шістнадцятого року дев'яносто тисяч триста п'ятдесят сім гривень. Також був у нас на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року був рахунок, спецрахунок по культурі, куди надходила орендна плата, але так як передана була культура до районного бюджету, цей залишок було перераховано на загальний фонд сільської ради. Так, потім по тому, суми за доручення. Суми за доручення – це рахунок, на який надходять кошти по пожежці. Це добродійні внески на утримання пожежної машини. От, значить, затверджено було, щоб надійшло нам за рік, е, планувалося тридцять сім тисяч шістсот. Залишок коштів на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року був п'ятнадцять тисяч вісімсот тридцять дві гривні. Надійшло за рік двадцять чотири тисячі дев'ятсот одинадцять гривень. Витрачено було тридцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят чотири гривні. Залишок коштів на перше січня дві тисячі шістнадцятого року п'ять тисяч п'ятдесят вісім гривень. Також ще в нас такий є податок, як благодійні внески на благоустрій села. Це самоподаткування, як називається у нас. Заплановано було отримати сто тридцять вісім тисяч гривень, так? Потім у нас на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року було сто три, залишок сто три тисячі чотириста двадцять три гривні. Надійшло за рік сто двадцять шість тисяч шістсот дев'яносто одна гривня. Витрачено сто тридцять чотири тисячі вісімсот шістдесят одна гривня і залишок коштів на кінець дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто на перше січня дві тисячі шістнадцятого року дев'яносто п'ять тисяч двісті п'ятдесят чотири гривні. По дитячому садочку «Ромашка». Ну, там в їх ці кошти колись давно залишилися, перераховували добродійні внески, але було батьками подаровано качелі, там всякі, ну, що придба, при, те, що придбали батьки за свої кошти, воно оприходоване через казначейський рахунок у дитячому садочку на п'ятдесят чотири тисячі сімсот шістдесят сім гривень.
Так, а хіба ж батьки купили, Наташ?
Ну, я не знаю, як.
Це не батьки купили.
Це батьки купили.
Ні, не батьки купили.
А хто це купив?
Ні, це перед виборами було.
Ні, там є і за кошти батьків, і перед виборами давали.
Ні.
Там цілий акт Людмила Миколаївна мені принесла.
Ні, Наташ. Це було куплено сільською радою. Батьки не купляли.
Ні, це іменно це те, що там цілий список, що...
А що, що вони?
Качелі.
Ні, то, то, я про, то я ще розкажу про те, що сільсько...
Качелі. Качелі і гойдалки.
Ні, це іменно тут батьки купляли. Це акт Людмила Миколаївна, батьківський комітет передавали акт мені. Ми через казначейство проводили його, і воно приход, оприходуване в садочку.
Щас.
Так, дивіться, значить, по самоподаткуванню, куди витрачені були кошти? Значить, по, за електроенергію по вуличному освітленню було заплачено шістдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят шість гривень.
І також вивезення сміття, благоустрій території, чищення снігу, ну, так, <clears throat> прибирання кладовища сімдесят тисяч сімдесят п'ять гривень. Потім добродійні внески на утримання пожежного автомобіля було витрачено на придбання бензину дев'ять тисяч вісімсот сімдесят гривень. Також придбано було запчастини для пожежного автомобіля дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять гривень. І було застраховано водіїв пожежної машини на п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. <clears throat> То, тоді ще було капітальні видатки, тобто це такі видатки, як капітальний ремонт, реконструкція, придбання основних засобів, тобто вартість яких більше двох з половиною тисяч. Для сільської ради було придбано комп'ютер, принтер і факс на тринадцять тисяч десять гривень. У Д Н З «Ромашка» було придбано це на сорок вісім тисяч п'ятсот десять ці качелі, каруселі, що для за рахунок сільської ради.
Ось що там, а ну дай сюди, дай, дай сюди.
Да, да, да.
Сейчас я скажу.
Звіт є чіткий.
Сейчас є звіт ось. Попередників. Сейчас, сейчас. Д Н З Ромашка. Відремонтовано дитмайданчик і придбано гойдалки, пісочниці сорок шість з половиною тисяч гривень.
Васильєв.
Що написано пером, не вирубиш топором.
Ну, не знаю.
Це ж сільська рада
Я вам прийдете, я вам розкажу.
Ну кто же должен знать?
платила.
Ні, ну
Розверни з другої сторони води.
Ні, ну тут, тут ж...
ні, ну в мене я прийдете, я вам покажу.
Ні, я нічого не проти, це таке діло.
сорок шість.
При чому тут агітка до, до звітних
Показували,
В чому тут?
документів? То ж агітка.
Прийдете.
Я вірю.
Там все просчитано.
Тут до кінця року, там ще не до кінця року, а ми до кінця року. Прийдете, я вам покажу. Якщо я неправильно щось, тоді
Хай буде так.
Доремонтували
показували.
Хорошо, что там?
і докупили.
Что дальше?
Так, утримання доріг. Значить, дивіться, було витрачено один мільйон п'ятсот одинадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень. Із них це було капітальний ремонт вулиць Щорса, Амбулаторна, Жовтнева один мільйон триста п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят одна гривня. І поточний ремонт вулиця Центральна, Паркова, Першотравнева, Чапаєва, Котовського сто п'ятдесят одна тисяча вісімсот три гривні. Так, благоустрій. Це були е, е, на благоустрій села, це К Ф К. У нас по цьому К Ф К було зроблено реконструкцію вуличного освітлення на триста тридцять тисяч шістсот тридцять дев'ять гривень. Це писала ж якої вулиці.
Там читайте, читайте, інтересно.
Ой, значить, писала ж десь якісь вулиці.
Є там Леніна чи нема?
Ні, Леніна немає.
Нема.
Там Центральна, Першотравнева, Центральна, Першотравнева, лікарня там, потім Ватутіна, скажи ще яка. Ну, Леніна нема точно, Леонід Іванович.
Хорошо, то вже вияснять.
Пролетарська, Тиха, Свердлова, Щорса.
Ні, Пролетарської тихої немає, Садової.
Ну така зараз є
Тоже немає. А як це ви
Це вуличне
написано.
пройшли? А да, вона вас випередила.
освітлення за цей рік. Я за цей рік розказую вам.
А, за це рік.
Це я тільки за цей рік розказую, так. Да.
Жовтнева, Першотравнева, ну, забула, що
Ватутіна, Першотравнева, Центральна, Парникова і Котовська.
А Парникову я забула, і Котовську.
А Лугову що, не, не це, не, не
Про, провулок.
В цьому році.
О.
Провулок. Провулок.
Так, і також на сто п'ятдесят тисяч було зроблено капітальний ремонт пам'ятника солдат з автоматом.
Три, три лампочки.
Оце такі видатки.
Це за бюджетні гроші пам'ятник, так?
Да, сто п'ятдесят тисяч бюджетних грошей.
У мене питання, я може пропустив, це що предмети і матеріали, що там витрачено кошти на загальному фонду.
І в мене пару питань.
Що це за предмети і матеріали, що туди входить?
Ну, там і пральні порошки, миючі засоби, канцтовари.
Так а хто їх контролював? Там якісь чеки чи що? Ну як сума?
Ні, це все йде через казначейство.
Казначейство?
Да. Всі, всі проплати через казначейство. У нас чеки не проходять.
Мо- Моючі средства.
Ні, для дитячого садочка беремо кожен місяць на десь на тисячу, і канцтовари беруться, і там е, по цьому йдуть, там, наприклад, гойдалки, там ті, що, по, що я казала, по основних засобах, там ще такі, що дешевші, там для садика на теж, вони теж йдуть по цьому теж проплачуються. Я ж кажу.
Дмитро, а ви не засчитали, скільки нас автомобіль тягне? Скільки витрати на бензин,
Ні.
на легковий автомобіль?
На Деу Ланос.
На бензин, бо е, який місяць то?
Ну, бензин тільки считай, а амортизатор, розходи там.
Ні. Ні, ну як, ремонт.
Скільки нам обходиться бюджет цей автомобіль?
Я вам на следующий раз приготовлю, якщо.
А?
Я бензину десь вісімдесят який місяць, який сто літрів.
Ага. Ну, а там запчасті він купляв, ремонт було.
Так. А ремонт?
Ну скільки, що це у розходи не входить?
Ну, тех, на техстанціях, техобслуговування. Ну, входить, так я ж вам його не все не, не це. Якщо вас цікавить, я вам на следующий раз виберу, скільки обходиться автомобіль.
Добре, і ще одне питання. Оце День села, День молоді. Ви витрачаєте там, дивіться, десять-п'ятнадцять. Як ці гроші? Очитується хто перед вами чи ні?
З бюджету?
Чи як? Це благодійні внески?
Ні. На благодійний. З бюджету ми на проведення таких заходів коштів не виділяли.
Це тільки спонсор, так? Да?
Так. З бюджету на такі...
А этот, і ще мене на Ватутіна оцей, за клубом, той саді, площадка, скільки там витрачено і чиї гроші?
Майданчик.
Там сто тридцять сім тисяч подаровано сама площадка, так?
А хто, не скажете, подарував це такі хороший спонсор?
Це я не знаю. Це я не знаю. Цю плитку купляли ми, викладали плитку в минулому році.
Ага.
Це вона теж по двадцять два десять, там і стоїть вартість цієї плитки, там шістдесят вісім тисяч, по-моєму. От. І качелі туди купляли ще на сорок одну тисячу.
Ну, я чув, коврова дорожка там должна бути.
Ні, коврової дорожки не було.
Ні?
Ота плитка, плитка, ту плитку купляли.
Ага. Там.
Да. Да, тартанове покриття. То купляли за бюджетні гроші, да. Огорожу. Ми на двадцять сім тисяч купляли, не в минулому році, а раніше, і у Продпак ел те де на шістдесят п'ять тисяч. Вона вся оприходована і вартість її щось дев'яносто з лишнім тисяч. Я не можу все помнити.
А там е, освітлення то, той, е, як этот самий, е, Оцей кіоск, він должен освітити було. За счет того, що він стоїть на території дитячої площадки, він должен зробити освітлення на цій площадці. І я там подивився, там один чи два фонарі він так і не освітив.
Хіба там не зроблено? Ну, то не до мене.
Куди він платить податки оцей?
Там, де зареєстровано.
Азірову.
А він де зараз? Не в нас?
Як не державний реєстратор?
Бачите, де нас гроші впливають.
Як буде сільська, якби сільська рада реєструвала, так ми б знали, де він зареєстрований.
Скоро, скоро буде.
Да. Ну, слава Богу, да, я б не можу.
А зупинки ще, Дмитровна, як там?
Де ж? Ой, зупинки ж дві тут теж, це да, дві, ті, що ми за бюджетні кошти купляли, дві зупинки.
Тоже? А, ко... та, а коли виділите в центр, щоб зупинку, бо стидно, бо ти може.
Ось ми як з вами розся- засядуть комісії, Ж К Х, бюджетна і всі остальні комісії, і ви вирішимо, що нам робити в першу чергу
Ага.
Наталя Дмитрівна, а можна питання?
на три з половиною мільйони.
У мене хоч одне запитання.
Якщо ви за- туди заплануєте придбати зу- зупинки, значить
Можна?
Добре,
будемо
Та які
добре.
купляти зупинки.
питання, подожди.
Я хочу спитати.
Так, тихенько, тихенько, шановні депутати, тихенько.
Питаєте після сесії. Сесію розбираємося.
Що тихенько?
Скільки, скільки там нас зупинок було приватизовано? Ну, ці.
Земельних ділянок скільки?
Да.
Це до Ані Михайловни, вона лучше знає.
Ні, ну, ні, скільки ми, ми гроші виділяли?
На ці, на зупинки
Да.
Да, щоб їх приватизувати.
є там право, право власності Ані Михайлівни. Михайлович, прийдете глянете, я просто не пам'ятаю. Воно це не да, це.
Ну, давайте цю інформацію може підготовити на наступний, на наступну сесію.
Якщо у вас є запити, запише, хай Аня Михайлівна запише і скаже, вона займається приват.
Підготуємося, да, і надамо відповідь.
В неї є державні акти всі, там, мабуть, штук шість уже зупинок чи сім, не знаю. Не, не буду казати, я не, не це.
Не готові.
Я не года, якби це було до сесії, спитали, я підняла б документи і подивилася.
Ну, підготуємося на наступну сесію, пі- повідомимо вам інформацію.
Ну це ж отчет.
Ну як отчот, ну ви бачите, знаєте, там скільки папок отчот, я що не можу все помнити, не знаю, кому записувати.
Да, от. Ну так, так хотілося б попитати. Бо люди питають, що центр нема встановлено. Вам ж не дико так, мені, мабуть, так дико.
Ну дивіться.
Як немає? Як немає?
Спасибо вам, щасливо.
Е, Так, е, с- Власне, Дмитрівна, ставиться е, проект рішення про виконання бюджету сільського голови. М, е, Інформацію, ну, звіт головного бухгалтера сільської ради Оснач Наталії Дмитрівни про виконання бюджету сільської ради за п'ятнадцятий рік прийняти до відома. Ну, звіт, звіт, звіт додається.
Ну, звіт, до відома.
Да. Е, Ставлю на голосування даний проект е, рішення. Прошу голосувати. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Е, Дякую. Хто проти? Е, Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання.
Так рішення чи прийняло до відома?
М, Ну, рішення прийнято. При, прийняти звіт до відома.
Добре, добре.
Рішення прийнято? Прийнято.
А що там у нас?
Звіт прийняти до відома.